Овочі, фрукти, ягоди. Овочі. Перець, редиска, редька, капуста, помідор, часник, цибуля, кукурудза, огірок, морква, картопля, баклажан, фрукти, яблуко, персик, слива, лимон, груша, ківі, абрикос, банан, апельсин, ягоди, суниця, малина, виноград, вишня, полуниця, чорниця, порічки, смородина, ожина, агрус, шовковиця.
Милі мої діти, запрошую вас знову до нашої творчої майстерні. Дамо роботу своїй голівці і своїм золотеньким ручкам. Сьогодні ми з вами постараємося і зробимо прикрасу для маминої кухні. Дітки, ви знаєте, що фрукти й овочі дуже багаті на вітаміни. Вони нам потрібні, щоб ми зростали сильними і здоровими. Послухайте віршик про яблучко. Я міцне, хрустке, жовте й червоне, яблучко рум'яне, дітям всім бажане. І про морковку послухайте. У морквини є, крім кіс, дуже довгий хитрий ніс. Саме ним вона сумлінно добуває вітаміни.
Тож, діти, сьогодні ми з кольорового паперу будемо робити яблучко і морковку. А що для цього треба, подивіться. Для сьогоднішньої роботи нам треба кольоровий папір червоного, чорного, коричневого, білого, оранжевого або жовтенького, а також ем, підберіть, будь ласка, папір зеленого кольору, але різних відтінків. Для роботи нам треба наші помічники – ножиці, клей, олівець простий або чорний, серветочки. Тож, дітки, до роботи. Подивіться, діти, візьміть, будь ласка, навирізайте прямокутничків або квадратів червоного кольору. Два квадрати червоного кольору зробіть, але різного розміру. Подивіться, у мене є більший і менший, так? Ще, будь ласка, зробіть прямокутничок білого кольору, чорного і маленьку таку скалочку коричневого паперу. Так? І зеленого теж. Коли у вас будуть уже ці форми, ви їх, будь ласка, складіть навпіл. Бачите, ось всі форми в мене складені. Ось дивіться, я вам показую. Всі-всі форми в мене складені навпіл. Бачите? А потім, коли у вас ці формочки будуть вже підготовлені, ви, будь ласка, візьміть і допоможіть дітям обрізати всі кути. Будь ласка, допомагайте діткам складати е, папір навпіл, е, щоб вони е, могли це робити своїми руками. І добре-добре відгинайте лінію оцього згину, так, де ми згинаємо. Бачите? Такі ось як книжечки у вас повинні отриматись. Будь ласка, працюємо. Подивіться, дітки, бачите, я позрізала куточки і в мене такі Одержалися формочки. Ось подивіться. Так. А тепер ці форми повинно, повинні ми склеїти. Значить, на лінію згину, будь ласочка, тоненько нанесіть клей і накладіть одна на одну. Дивіться, основка в нас буде сама велика форма, потім ви прикладете чуть поменшу, так, а потім уже оцю біленьку. Так, це наша серединочка буде яблучко. На неї ще ви добавите чорні такі очка, так? І залишиться нам тільки зробити хвостик. Ось бачите, я вже його, можете його самим першим склеїти, бо це у нас буде така деталь, за яку буде триматися яблучко. Так? Із зеленого кольору я ось так видовжено вирізала листочок. Так. Будь ласка, працюємо. Подивіться, дітки, яке гарне яблучко у мене є. Ось, бачите? І можете на сюди під, під, добавити ще ниточку і десь вчепити мамі, бабусі на кухні для краси. Ось наше вітамінне яблучко. За таким принципом ми будемо працювати, щоб у нас була і морквина. Подивіться, коли я з прямокутничків вирізала формочки, таких як серця, так? Тільки видовжені. І взяла за допомогою олівця, я намалювала такі ось полосочки, так? Бо морквинка в нас така, <laughs> це ж корінець, він здоровий корінець, а в нього ще є маленькі, які від нього ростуть. Так? І от такі місця. Подивіться. І, будь ласочка, ось такі заготовки я зробила для чубчика. Так? Тож, будь ласка, працюйте, складайте одна на одну, приклеюйте акуратно тоненькою лінією клею, і ви одержите моркву. А ось і наша морква. Подивіться, яка вона гарна.
Бачите, можете їй чубчик, бачите, як я зробила, один розрізала і згорнула, так, а з другого я зробила петелечку. І от цю в петлю цю можна теж е, закласти якусь ниточку або гарну якусь прикрасу і на неї підвісити. І ось буде у мами морквинка-вітамінка. Дітки, старайтесь, я вам бажаю успіху і будь ласка, успіху і усміху. І, будь ласка, працюйте самостійно, старайтеся. Все, пока.